Мама питала, я вам розказую. Значить, є стихії, стихії, і в залежності від стихій, ну, може, хто вже знає, да, знаки зодіаку по- по-різному можуть програватися. Давайте почнемо з вогню. Вогонь, уявили собі вогонь і уявили туди Овен, перший знак зодіаку, Лев, ну ви розумієте, хто такий Лев, і Стрілець. Більш, тобто три фази людей з вогняними позиціями. Так, якщо ми говоримо про Овна, це одна енергія, більш активна, Лев трішки менше, але в залежності від позиції. І Стрілець так само має багато амбіцій, багато енергії, але більш філософський, більш мудрий. Тож, наприклад, це в нас інтуїція, інстинкт, дуже швидка е, мислі роблять. Вони вміють вдохновляти, вони вміють давати надію, йти вперед за собою, вести за собою людей. Активні, підприємчиві, їм подобається влада і вони мають дуже організаційні таланти. Але це узагальнено про всіх людей, які, а, які або овни, або леви, або стрільці мають головну стихію вогню.